Bitch, I wanna party like Chris
Доброго дня, шановні друзі! В даному ролику я розповім історію, що відбулася через тиждень після повені. За допомогою цього відвідного каналу зменшено гідротиск на дамбу. Таким чином вдалося зберегти остатки дамби. Вода має рушійну силу, дуже велику. І як бачимо з даного відео, тут ніби знімався якийсь фільм жахів, а ця сцена була одною з головних. Дамба була близькою до прориву, та слава Богу, все залишилося ціле. Хоча цілою її назвати не можна. Дивлячись на це, ми бачимо, ніби взрив велетенської бомби розірвав все вокруг. Добре видно місця, де текла вода, де огромний поток води вигрібав весь сніг, грязь, землю. Як ми бачимо, ця яма більше людського зросту. І оця деревина майже впала вниз. Підійдемо зараз трошки ближче і подивимося, що тут там. Так, дивимось, вода проходить крізь землю. Але якщо вода проходить крізь землю, вона потихеньку вимиває. І це рано чи пізно призведе до більшої катастрофи. Тут потрібно завести кубів сто п'ятдесят землі, а ще краще водотривкої глини, і втрамбувати тут все добре, так як було до повені. Це реально схоже на вибух. Якщо дивитися в чорно-білому кольорі, то взагалі здається, що ніби якась комп'ютерна гра. Але ні, це реальність. І ця реальність наскільки близька до нас, що взагалі важко представити. Залишилося тут два-два з половиною метри землі. І боки потихеньку обрушуються всередину. А вода через дамбу, прямо через глину цю, як текла, так і тече, перетворюючи все отут в болото. Рівень наповнення ставка, він повний. Він повний до країв. Руйнівна дія води спостерігається і на іншій стороні дамби. На мою думку, треба зробити рівень води, який був десять років тому, чи п'ять навіть, на півтора-два метри нижчий. І так воно простояло п'ятдесят років, але в цьому році все змінилося. На краю цього обрива опинилася абрикоса, яка вже майже впала вниз. Ось бачимо, як вона відійшла від остальної глиби дамби. Для мене це ніби символ життя, який стоїть на краю і бореться за своє існування.
Може, прийшов час замислитися над тим, що ми робимо. А ось це місце, де був другий потік. Тут утворилося урвище, і ще й навіть з каскадами. Здається, що аби не оці дерева, які трошки ліворуч знаходяться, було б ще гірше. Або, наприклад, сильніший потік, то ці б дерева були б десь отам он в бальці. Рухатися тут потрібно обережно, щоб ненароком не нирнути туди вниз, разом із глибою глини чи землі. Знаходячись тут, ненароком замислюєшся над тим, що ми приносимо в цей світ, що ми даємо, що ми беремо, що ми беремо взайми та не повертаємо. Ще раз покажу обвідний канал, по якому водичка стікає. Стікає з ставка прямо в балку. Шановна громада, я звертаюсь до вас, щоб кожен замислився над тим, де ми живемо і що ми приносимо в цей світ. Дякую за увагу, до скорих зустрічей!